Початок. Добрий день, шановне панство, я вас вітаю. Це Вуса Влог. Нарешті ми знову записуємось. І я дуже радий вас всіх бачити. Сподіваюсь, ви мене також. І сподіваюсь, ви, як завжди, підтримуєте відео вподобайкою, канал підпискою. Ну і, звісно, розповсюдження цього відео також коментарем. І дякую вам. Не забувайте про те, що збір на Азов триває. Нам залишилось добити там майже 38 тисяч, здається, якщо я не помиляюсь. Трішки затормозилось, я сам ще буду докидувати, але якщо ви маєте нагоду, якщо ви маєте можливість, будь ласка, кидайте копійчину, копієчка до копієчки, підтримуємо збір на М113 для Азову. Тиловий збір віплеївський, дякую вам ще раз. Ну що, як завжди, будемо говорити про кіберспорт, про Counter-Strike і про все те, що відбувалося у нас на минулому тижні. Екшену було доволі багато. В основному це трансферні і плітки, і вже якісь події, які завершились. Ну і, звісно, турніри. А ще на каналі Вуса Шоу вийшло відео про Valorant, великий такий доволі змістовний фільм. Я спілкувався з інфлюенсерами, занурювався у світ Valorant. Як на мене, вийшло доволі цікаво і змістовно. Так що, якщо вам буде теж цікаво, знайдіть час, будь ласка, подивіться і підтримуйте теж вподобайкою. І підписуйтесь на канал. На канал, на канал, на канал. 50% людей досі дивиться відео без підписки. Поїхали. Blast World Final 2023, який проходив в Абу-Дабі, у нас завершився буквально вчора, без ніяких проблем, абсолютно, можливо, це навіть було несподівано, хоча для кого несподівано, для кого очікувано. Команда Vitality здолала своїх опонентів, і в цілому це такий для них вийшов доволі легкий турік, враховуючи те, що вони ось недавно зробили заміну, і в них новий тренер, але ми бачимо, що Vitality абсолютно не втратили від того, що мали до цього, з точки зору от такого, знаєте, вогневого потенціалу. Вони великі молодці, зміст гри теж в них крутий і абсолютно без шансів всіх розібрали на запчасті. Але давайте трішки пройдемось по самому турніру і по результатам. Власне, що у нас було з цікавого. Ну, відмічаємо абсолютний провал Heroic. Повністю немає ніяких шансів. Ну, знову ж таки, на що ви очікували? Кікнули Cadian, маєте ось такі розклади. І позитива нуль від Heroic в групі, відлетіли вони без шансів. Далі вже ми дивимось по сітці, що у нас було. Маус і G2 вийшли з групи з рахунком 1-1. Ну і FaZe Clan закріпились на першому місці. Група А цікава була для нас тим, що там грали Natus Vincere, які, до речі, одразу програли свій перший матч команді Vitality.
Cloud9 здолали ENCE. Від ENCE теж, напевно, ми багато чого не очікували, тому що і пішов тренер, і склад змінився, але про це трішки згодом. Наві в своїй особистій зустрічі проти ENCE, ну, з рахунком 2-1, але в цілому так по грі, знаєте, виглядало, що ніяких проблем не було. Наві виходять зрештою з групи, ENCE залишають турнір, і ось уже сітка плей-офф. До речі, в плей-офф я в себе в телеграм-каналі робив предікшени, передбачування, так, на ці матчі, і в мене кожен день був максимально ефективний результат. Це насправді буває не так часто, але буває, бачите, все ж таки десь, як то кажуть, і палка стріляє. Коротше, Наві здолали G2. І я в себе на стрімі під час покерної сесії, до речі, на Вібеті, а там зараз іде серія Winterfall, якщо що, кому цікаво, долучайтесь. Покер, там доволі багато екшена і, я б сказав, доволі слабкі поля. Я розбирав ці матчі, розбирав, аналізував і map pool, і аналізував, хто може перемогти. І от конкретно в цих двох матчах G2, Natus Vincere і Cloud9 Mouse я обрав переможцем саме команду, яка, на думку багатьох, є андердогом. В даному випадку це Маус і Natus Vincere. При тому, що саме цікаво, знову ж таки, в обох випадках коефіцієнт був близько 2,5 чи щось таке. І мені навіть було дивно, чому ці команди конкретно в цих матчах є фаворитом. Ну, ще з G2 було зрозуміло більш-менш, але от там, де Cloud9, таке. Коротше кажучи, Natus Vincere рухається далі, зустрічається в півфіналі з Vitality. А особливо я там не очікував перемоги від Natus Vincere. Так, був потенціал там на першій мапі, здавалося, але в цілому команда Vitality просто на голову зараз вище за Natus Vincere. Але от після матчу і тренер, і сама команда доволі добре, гарно відгукувалась в цілому по перформансу. І я вважаю, що топ-4 на цьому івенті для Natus Vincere – це дуже хороший результат, враховуючи те, що команда все ж таки, давайте будемо відверті, молода. Команда втратила на невизначений період Сімпла. Незрозуміло, коли він повернеться. І в цілому, я думаю, що фанатам має бути приємно, і вони можуть пишатись своєю командою. А в другому півфіналі FaZe Clan здолали Маус. Традиційно цей двобій завжди такий запеклий. Маус нав'язують боротьбу, але не виграють. Тут, на жаль, якби така ситуація, що Маус тільки, знаєте, як виходять в ранзі такого андердога, який може надавати, набуцькати по сраці своїм більш таким сильним, потужним опонентам, але кожен раз закінчується це все однаково. Ну і тут, звісно, Frozen грав проти своєї колишньої команди, і доволі непогано себе показав. Також добре себе проявив Бролан, який був стендином в команді Маус, і Бролан закінчив турнір з хорошою статистикою.
Тим не менш, рухаємось далі. Віталіті проти FaZe Clan. Очікування на цей фінал були доволі високими, ну, з точки зору якогось, знаєте, такого глядацького потенціалу, що це буде запекла боротьба, буде цікаво, будуть три мапи. Але, на жаль, Віталіті просто, ну, без шансів розібрали FaZe Clan. І, ви знаєте, от є декілька було таких зауважень, особисто від мене, по Фроузену. Я думаю, що це пов'язано з тим, що це перший турнір, було якесь певне хвилювання, і треба все ж таки звикнути до тіммейтів. Бо інколи прям виглядало, що він, ну ніби, знаєте, він окремо, команда окремо, якось це все так було не дуже монолітно, так, я б це, напевно, так назвав би. Але, знову ж таки, останній турнір в цьому році, я думаю, що FaZe Clan загалом можуть пишатись своїми результатами, пишатись тим, як вони відіграли цей рік. Ну і, звісно, Віталіті. Віталіті, моя повага, особливо Екстазу, тренеру команди. Він великий молодець, він повернувся і він, як ми бачимо зараз, вже команда Віталіті, втративши Зоніка і втративши Меджіска, абсолютно не втратила в результаті. І це дуже важливо. Я думаю, що фанати, знову ж таки, можуть пишатись Віталіті. Без проблем Віталіті забирають кубок і 500 тисяч баксів. Ну і фінальний рахунок на Інферно 5-13. Інферно — це був вибір команди Віталіті. Ну і Нюк, який вибрали Фейзи, теж 7-13. Ну, ви знаєте, фейзи за дві мапи взяли скільки всього 12 раундів. Ну, це такий собі результат. Але, знову ж таки, я не думаю, що там особливо якась була такі великі очікування безпосередньо у самих FaZe Clan. Команди кіберспортивні беруть вже паузу і будуть відпочивати. У нас різдвяні канікули, але екшену, як завжди, багато в кіберспорті і в звичайному спорті. І я дякую традиційно Вібету за цю чудову студію. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивитесь відео. Не забувайте про те, що ви можете долучитись до вітального бонуса, який традиційно в закріпленому коментарі, і за яким ви можете отримати до 3000 гривень на свій рахунок. Дякую Вібету і дякую вам. Їдемо далі. ESL Challenger Atlanta. Був у нас паралельно Бласту такий турік в Атланті, і традиційно Монте туди поїхали, і традиційно поїхала команда під назвою, кодовою назвою Всерегає. Вона, зрештою, і виграла цей турік. Але що можна сказати по Монте? Що цікаво, одразу після поразки в півфіналі Монте програли команді Apex. Ладно, давайте це я трішки вперед побіг. Давайте пройдемось по групам для початку. Група А, Apex, The Mongols, Complexity та Gamer Legion. Тут відбулася взагалі сенсація. Монголи здолали Кол з рахунком 14-16 на додах, як ми бачимо.
Ну і Apex дуже добре пройшлись по цій групі. Обіграли вони Gamer Legion і тих самих MongolZ. Далі вже в десайдері Gamer Legion програли команді Complexity. Взагалі дивно, тому що, ну, по моїм очікуванням, Кол мали тут, ну, по-перше, вони в себе вдома. По-друге, Кол, в принципі, на останніх турнірах показували хороший результат, і вони тут мали, як на мене, виходити, ну, у фінальну частину точно. Окей, не у фінал, але у плей-офф. Але не так сталося, як гадалося, як то кажуть, і зрештою ми бачимо, що MongolZ там якісь, в них навіть вони якісь встановили рекорд з точки зору виходу до плей-офф, тому що команди з Азії, як ви знаєте, у нас взагалі, в принципі, не дуже грають в Counter-Strike і дуже рідко в цілому показують якусь змістовну гру. Але от на цьому турнірі вистрілили, і добре, хай буде так. Далі група Б, цікава для нас особисто тим, що там грали Монте, також команда Всерегая, Бестія та М80. Ну і зрештою, що відбулося? Монте обіграли Бестію, потім далі Монте, знову ж таки, на Міражі, ну якось так без шансів, просто злили свою катку своїм уже таким стабільним опонентам, з якими вони зустрічаються на кожному турнірі. І, на жаль, для нас все ж таки з регулярністю програють ці зустрічі. Але, як то кажуть, we will back stronger. Я сподіваюся, що Монте зроблять якісь відповідні висновки конкретно по цьому опоненту, і далі буде краще. Програли в групі, далі Монте виходять вже в півфінал і з другого місця цієї групи і зустрічаються з Апексами. Я дивився цю гру і якось так, знаєте, мене не залишає таке відчуття, що ми віддали своє. Ну, типу, це була наша гра, ми мали перемагати за потенціалом, за розкладами, але, на жаль, Монте не змогли дотиснути. І одразу після поразки Монте, майже всі там і тренер, і Вова, і Вітя в своїх телеграм-каналах написали, що віддали своє, багато помилялись, там інтенсивний рік. Загалом, давайте будемо відверті, Монте цей рік дуже яскраво хайпанули. По-перше, вони увірвались в топ-10, вони абсолютно справедливо займають місце в десятці найкращих команд планети, нормально так нафармили грошей, їздили на мейджор, у нас є наліпки Монте, це базована команда, ми пишаємось нею. І взагалом це був такий інтенсивний, важкий, але дуже цікавий рік з точки зору, звісно, турнірів по Counter-Strike, на яких приймали участь команда Монте. Тому вони молодці, моя повага, ми їми безумовно пишаємось. Я думаю, що кожен з вас напише обов'язково коментар в підтримку Монте. Я думаю, що хлопцям буде приємно. Ну і зрештою, що ми закінчуємо цей турів в топ-4. Для Монте, знову ж таки, враховуючи те, що вже є слот на ESL Pro League, в принципі, це хороший результат. Ну і зрештою, команда, яку я вже називав раніше, здолала Apex у фіналі і перемогла на цьому турнірі.
Taz, головний тренер команди G2, вже був анонс, і він нібито навіть їздив в Абу-Дабі, допомагав команді G2. Ще він не займав позицію тренера, але вже був на позиції помічника. І Taz, ви знаєте, досвідчений. По-перше, він був капітаном. Я думаю, що з точки зору структури і макророзуміння гри там взагалі проблем ніякої немає. А також хочеться зауважити, що в нас легендарна трійця команди Virtus.pro, колишньої польської легендарної команди, а зараз займає позиції тренерів. Кубен ENCE, як ми знаємо, так? Нео тренує вже в FaZe Clan, ну і тепер Taz також G2. Ну і ще був такий хлопець Лорд, і він тренує команду, яку називати ми не будемо. Але він дійсно теж свого часу, ну, він в цій золотій п'ятірці його не було, але він до цього, так, вони разом дуже довго грали. Куби, Нео, Лорд, він вони доволі такі давні тіммейти, тому теж можна його порахувати. Ну, тому що він тренер, якби, ну як ж, не скажемо про те, що він тренер. Б'ялі навіть всплив, от після цих всіх новин, Б'ялі в Твіттері щось там з'явився, почав спамити, Паша Біцепс теж там о-ко-ко-ко, то-то-то. Ну, до речі, у Паші Біцепса ж, пам'ятаєте, був кемп, тренерський якийсь табір, там, де він тренував малолітніх кібершпротів. Тому теж має досвід. Cloud9 викупили слот у команди Evil Geniuses і стануть партнерами турнірів Blast в CS2 в 2024 році. Ну, така собі новина для нас, що нам не дуже від цього не жарко, не холодно, але в цілому, ну, хай так буде. Ну, викупили, то й викупили. Якщо так можна, якщо Blast так дозволяє, то вже хай буде так. Але в цілому, що говорити, якщо у нас вестерни толерують гусню, продовжують її толерувати і все. Для них нічого не існує, війни немає, нічого. Пішли вони в сраку, коротше, про них всіх, не хочу про них говорити, це ми виріжемо. Решафли в Heroic. Ну, які там решафли? Там взагалі було видно, що команда вже напівмертва, ногами її всі б'ють, хто тільки можна. Xizt залишив Heroic. Знаєте, от, чесно кажучи, видно, що ком'юніті високо цінує роботу Кзіста, і багато хто його поважає. В цілому, мабуть, як спеціаліст він навіть непоганий. Але, на мою думку, все ж таки всю роботу і всю основну, весь такий, скажімо, impact тренерський все ж таки був від Кедіана, на мою думку. Тому що Кзіст, і знаєте, це, мабуть, ще на контрасті, як Кзіст себе поводив за спинами, як поводив Кедіан. Може, через це, я так думаю, але я, чесно кажучи, не знаю, ніколи не вірив і не бачив від Кзіста багато імпакту. Ну, серйозно. Ну, от занадто він якийсь холоднокровний, якийсь такий, дуже такий, може, навіть кволий місцями, тому, ну, залишив і залишив. Ладно, для мене це така новина, знаєте, як, ну, коротше. Тут важливо, що інше, тренер ENCE, колишній тренер ENCE, Соу, тепер вже тренер команди Heroic. І тут ми розуміємо, що у нас все менше і менше мононаціональних складів. Тобто Heroic, команда, яка завжди була данська і, відповідно, данськомовна чи датськомовна. Як буде правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде данськомовна чи датськомовна. Тепер вона вже буде інтернаціональною, тому що вже далі, як ми знаємо, окрім того, що тренер Соу, він, здається, португалець? Ні, боюсь помилитись, чи фін. Оце вуса nice розбирається в Counter-Strike. Треба буде загуглити. Питання не в цьому. Питання в тому, що з ENCE переходить Нерц. І Нерц — це, ви знаєте, для Heroic таке доволі солідне надбання. Дуже крутий гравець, як на мене, індивідуально сильний. І, як ми бачимо, теж він не затримався в команді, яка, ну, майже повністю змінила свій склад. Я маю на увазі, звісно, ENCE. Крім того, що ходять чутки, що підпишуть, точніше, що залишиться з попереднього складу в Heroic тільки Сьюж. Побачимо, як воно буде. Далі новина про LazerCats. Ага, вуса попався, а тепер відповідай. Що ти там, що ти, дядя? Що з обличчям? Накікав, напікав, що ти там це саме? Прийшов в команду, одразу розвали почались. Якісь ти кого там поставили, що там? Коротше, коментує CEO організації. Значить, LazerCats перевели всіх, майже всіх чотирьох гравців в запас і фактично вже прибрали з активного ростеру. Залишився зараз у нас тільки Бурмілов на заміні, скажімо так, і Токсік на позиції капітана. Він, власне, і займався тестами гравців нових, підбирали. Взагалом ситуація наступна. Значить, чому прибрали гравців попередніх? Тому що була стагнація, певна, ну, навіть деградація, я б так сказав. Люди не хотіли розвиватись, люди дозволяли собі забагато помилок і не робити висновків. Ну, по типу, я вже був statement, я говорив про це, що там, ну, знову ж таки, можна чіплятись, ви можете сказати, що я чіпляюсь, але коли людина один і той самий дим два рази поспіль не влучає в офіційному матчі, то це, на мою думку, впливає на результат. І це між тим, що десь були проблеми з дисципліною, були проблеми з підходом до гри і таке інше, і таке інше. Особисто я думаю, що рішення скоріше таке імпульсивне, і воно знову ж таки приймається не однією людиною, а це такий певний консиліум. І, можливо, до РМРу не варто було прибирати склад, але, знаєте, як якась певна точка кипіння, вона настала, і вже далі вже терпіти було доволі важко. Тому якось так вирішили, що потрібно саме так зробити і не, знаєте, не оперувати, а вже тупо різати. От ми і порізали. Бурмілов у нас зараз знаходиться Шукаємо ми можливості, відправляємо на... Ну, як не відправляємо, домовляємось за тести в інші команди, тому Денис, можливо, десь найближчим часом піде в іншу організацію. Але, знову ж таки, це поки що рішення не фіналізоване. Взяли декілька хлопців нових на заміну, пройшли тестовий період, скажімо так, і зараз далі з нуля фактично команда працює і продовжує, скажімо так, нарощувати базу. Як буде далі, не знаю. Знову ж таки, акцент на РМР. Після РМР, скоріш за все, знову буде перезбиратись склад. Будемо бачити. Тут ще дуже залежить від того, хто себе з тих нових гравців, які зараз в команді, хто себе як проявить. Будемо дивитись далі. Живемо, хілимось і намагаємось розвиватись і робити висновки з того, що було. Рухаємось далі. ENCE оголосили про disband після вильоту з Blast Premier World Final. Як вони оголосили про disband, так вони і оголосили про нову команду. Останній ростер, який був на ENCE, точніше на Бласті, це, власне, ростер ENCE. Організація зазначила, що хотіла отримати гравців, але в неї не було інших варіантів. Ну, тобто ми знаємо, що Санпаюс пішов, перед цим Снапі пішов. Коротше кажучи, команда розбіглась хто куди. І була така думка, знаєте, що ENCE одна з небагатьох організацій, яка заробляє саме на трансферах гравців. Тобто проводить вдалу селекційну політику і далі вже відправляє своїх гравців ну, кудись в більш такі кращі умови, скажімо так, і, безумовно, для себе має якісь преференції. Наразі, що цікаво, і знову ж таки вже оголосили склад. Глейв перейменував себе в Твіттері на Лукаша. Він тепер не Лукас Розендаль, а Лукаш Розендальський. І тут дуже влучно підходить мем про курва Бобер.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober!
А тепер Глейв буде грати в full польському складі. Я не знаю, взагалі йому буде важко. Чесно кажучи, вони його підписали, можливо, були розрахунки на щось інше, але у нього буде 4 тімейта представника Польщі і тренер теж поляк. Ну, Кубен, зрозуміло, він працював в англомовному складі, Апекс до цього, і я думаю, що там проблем не буде. Та й той самий Хейтс колись грав в ENCE, ну і Диха, зрозуміло, англомовні, не знаю, що там у Гуфі і Кайлера, але знову ж таки англійська мова зараз це така доволі розповсюджена мова в Counter-Strike, інтернаціональна, тому проблем, по ідеї, виникнути не може. Але, знаєте, все одно десь якісь, може, ментальні штучки, десь щось. Коротше, буде важко Глейву. Я його дуже поважаю, він мені подобається як капітан. Це людина, яка заслуговує, безумовно, на сильну команду і на хороший яскравий результат. Але як буде вже, це з часом ми зрозуміємо.
Новий склад Falcons вже представлений остаточно. Все ж таки, пам'ятаєте, ми говорили минулого разу, що там Magisk побачив, а хто це, а чому це. Ось на цьому тижні вже фіналізували останній склад. І, власне, ті люди, про яких от я Мадена не згадав, які грали за ENCE, тепер є core основним складом команди Falcons. Власне, Борос. Пам'ятаємо його і його пригоди десь там, не знаю де, з якоюсь... Прости господі, <laughs> як казала моя бабця. Все про Бороса, давайте забудемо. Борос, Снапі, Мейджиск, Маден і Санпаюс, ну і тренер Зонік. Тут ще виходить так, що Falcons зробили такий, знаєте, дуже хитрий move. Вони підписали трійцю гравців команди ENCE. Це говорить про те, що в них нібито буде зберігатись слот на РМР. Але я не знаю взагалі, як це буде виглядати, тому що у нас же ж ніби нова дисципліна КС2, і по ідеї всі мають починати з нуля, і система має бути оновлена, ну, з точки зору слотів. Але є регіональний рейтинг Valve, і, судячи з усього, все ж таки ENCE не будуть проходити всі оце, знаєте, адські квали, опен-квали на РМР. Це ж там просто, там же жесть, це ж неможливо. Там читери, рандомери, хакери, всі, хто хочеш. Там просто нереально звідти вилізти, і це дуже важке. Не хочеться казати болото, але буде пройти важко. Що можна сказати по цьому складу? Ну, знову ж таки, Зоніку тут пощастило, що в нього трійця гравців зіграна, і вони разом вже працювали. І це, безумовно, такий, знаєте, потенціал на перемоги. Але що буде з Боросом? Питаннячко. Як там Мейджиск з цим всім? Ну, коротше, Мейджиск у нас такий хлопець професійний, він має адаптуватися. От з Боросом, тут Борос, до речі, єдиний, хто викликає багато питань. От з точки зору того, як він буде. Ну, тобто, уявіть, він фактично на tier 1 рівні не грав десь близько півроку, пішов з Монте. З Монте теж там було скільки? Ну, 2-3 лани таких топових. І зараз його просто в tier 1 команду запхають, я не знаю. Ну, дуже хочеться вірити в те, що Зонік знайде йому місце в команді з точки зору того, що він дасть йому потрібну роль. Побачимо. Побачимо. Поки що, звісно, на папері виглядає непогано, а як буде на ділі, як буде на справі, по справі, ми побачимо. Ухо читає коментарі. Останні коментарі з відео про Valorant пише пан Іван Джонта. Дякую, що зацікавились ідеєю цього відео. Сподіваюсь, після нього більше людей відкриє для себе Valorant. Також дякую Сашку Петрику. Цікаве відео, багато нового дізнався. Дякую. Дякую, Сашко, за те, що залишив Коментар. Ну і за моїм останнім проханням в останньому відео Big Brother написав: не ставлю лайк, не підписуюсь і не залишаю коментар. Друзі, не ставте лайк, не підписуйтесь, не залишайте коментар, але донатьте на ЗСУ. Пам'ятайте, завдяки кому ми можемо жити, існувати, харчуватись, займатися своїми справами, працювати і розвиватись. І обов'язково, звісно, в першу чергу працювати на нашу перемогу. Гадаю, так, пан Ланцелот, гадаю, краще вболівати за Клаудов, вперед США, вперед старі Наві. Ну, тут наркоман якийсь з'явився в коментарях. Напишіть свої версії наркотиків, які він вживає, і після яких, звісно, він пише подібні наркоманські коментарі. Так, віршик. Тут, до речі, сьогодні декілька варіантів. Все. Буде зараз вірш про ППО. Актуально. Авторка Вікторія Ніколенко, моя дружина. Вірш називається «Боги ППО». Охоронці небес у війні, стріли їх вогняні запальні, зір гостріший за соколиний і мета їх священна єдина. Вдень, вночі і у будні, і в свято Україну свою захищати. Їхні наміри завжди тверді. Дати відсіч літучій біді. Бах, бабах! Знаєш, що це було? Так працюють боги ППО. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Це Вуса влог, Вуса. З вами були з задоволенням, як завжди. Не забувайте підписатись на канал. Бережіть себе, всього вам найкращого. До побачення.
VBet.